А я не впевнена, може і півтори, півтора місяці.
Ні, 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 не, не, не.
Я не впевнена.
Тобто люди мають терпіти шум півтора місяця, так?
Чекай, не лякай чоловіка, слухай сюди.
Сьогодні, друзі, ви на свої очі побачите, як поводять себе сусіди на елементарне прохання виконати законодавчі акти, а саме робити ремонт тоді, коли це дозволено, і так, як це дозволено. Відео буде дуже цікавим, адже, як мінімум, вони поводять себе дивно. Напевне, тому що це систематичне порушення правил співжиття в багатоквартирному будинку. Так-так, друзі, саме так і є, тому що зауваження я їм особисто робив вже неодноразово. Ну що ж, щоб не затягувати це відео, з вас, як завжди, лайк, підписка на канал. Ну і поширте це відео де тільки можна. Хай люди всі бачать, як наші, вибачте, не зовсім порядні сусіди шумлять, коли відпочивають дітки маленькі і коли відпочивають люди. Бо саме для цього є і закон. Слухайте уважно. Доброго дня.
Да, привет.
Це не вас робить ремонт? <clears throat> Вас? Здрасте.
Да, да, да. Я
Е, скажіть, будь ласка, ви повідомляли вже всіх жильців?
Повідомляв.
Да.
Ніхто не проти.
Чим?
Підожди, а ти, подожди.
А чим? А чим ви повідомляли?
Е, ти не в першому під'їзді, не на Вайбері?
Ні.
Ти ні? Ну подивись, в першому спитай, хто це.
Ні, то ви всіх повідомили, що ви
Ну.
Так, всі повідомляли.
робите ремонт. А з якої до якої години?
Почекайте, дай я поговорю.
Добре, все, стій.
А з якої до якої години ви будете робити?
До шести. З дев'яти до шести.
Правильно.
Ні, не до шести, а до вісьми, Сережа.
Ні, він до восьми, но гуд.
До вісьми.
Ну, шум, це, це, кстати,
Ні, то я розумію, ну просто, щоб ви хоча б повідомили, з якої
чуєш?
З
до якої години.
Саша, слухай сюди.
дев'яти годин до вісьми годин вечора.
Я тобі хочу, почекай, я тобі хочу сказати.
Ні, то скільки, скільки треба,
Почекай, тихо, не лізь, не лізь, я сказав.
скільки днів ви робите там, тиждень, місяць?
Місяць.
Місяць рівно.
Так.
З якого до якого?
А я чого так розпитуєте це все?
Ну, тому що згідно закону ви маєте повідомити всіх жильців, да, як ви робите ремонт.
Угу. Ви по закону все знаєте. І згідно з закону ви, ви знаєте, що бити людей не можна.
Да, все. Ну, по-перше, я нікого не бив. Мені погрожували, ви знаєте?
Да, точно. Чим?
Да?
Чим погрожували?
Мені погрожували.
Чим?
Чим? А ви спитайте свого чоловіка.
Чим? Як ви адвокат, ви повинні знати, які дії після того, як ви легкі тілесні, ви знаєте, що, що...
То я вам ще раз наголошую. Ви чуєте? Ви чуєте? Е, звертайтесь до суду.
Добре, так і зробимо,
Звертайтесь
Ні,
так і зробимо, не переживайте.
обов'язково.
Саша, Саша, я не піду до суду. Я тут тихо, тихо, подожди, я не...
Ну, е, ви або живете так, як положено, згідно закону, а й не погрожуєте людям, тоді не буде ніяких проблем.
Угу. Угу. А ніхто не погрожує.
Погрожували.
Ні, і ви погрожували, і ви погрожували.
Мені тоді погрожували. Я нічого не погрожував.
І ми не погрожували.
Я нікому ніколи не погрожував.
А де докази, що ми погрожували?
Ну, як і у вас нема доказів, так і в мене нема доказів.
Ну так все, для чого ви це говорите? Що ми погрожували?
Я говорю для того, що я хочу знати, коли закінчиться ваш ремонт.
Ну, через місяць, з сьогоднішнього дня рівно місяць.
Ви це повідомили? Де саме повідомили?
А може...
А чому я повинна повідомляти?
Ну, такий закон.
Де, де написано в законі?
Ну, то проконсультуйтесь. Чи ви хочете, щоб вам безкоштовні консультації надавали?
Добре. Я проконсультуюсь.
Проконсультуйтесь.
Ви мені не потрібні безкоштовні консультації. Так?
Ну, будь ласка, проконсультуйтесь, ви маєте всіх жильців повідомити і робіть собі ремонт.
Добре. Добре, добре.
Ні, повідом, повідомлено, повідомлено.
Жильців ми повідомимо.
Повідомте, то вже давно треба було його
Перший
Ти ж ти нащо тобі,
повідомити.
Все.
нащо тобі розмовляти? Тобі хочеться поговорити зі мною поговорити.
Ні, я не хочу.
Все, до побачення. Пішли.
То е, якого числа, якого числа останній день ремонту
Тихо, тихо, тихо. Останнього чоловіка. Тихо. Тихо.
Е,
у вас буде?
Е,
а я не впевнена, може і півтори, півтора місяці.
ні, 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 не, не,
Я не впевнена.
Тобто люди мають терпіти шум півтора
не. Чекай, не лякай
Так,
місяця, так?
чоловіка, слухай сюди.
так, так.
Я тобі зараз скажу, Саша, підожди. Я тобі зараз скажу.
Ой.
Ти говориш на місяць, можеш і раніше надіятися. Ну я думаю, що не більше місяця.
Сережа, перед ким ти оправдовуєш?
Я не оправдовуюся, я людині говорю так, як воно повинно бути, все.
Для чого? А може півтора місяця? Ти знаєш, ти не знаєш.
Якщо нічого не перерветься.
Він буде бігати через півтора місяця знову.
Ми вже були, ми були б давно закінчили.
Для чого?
Це він за що ще?
Все. Коли лежить, тоді закінчить.
Да, згідно закону ви зобов'язані повідомити е, час початку і час закінчення.
Добре, так і повідомимо.
То, то ви вже робите ремонт тиждень.
Да.
Значить, повідомимо. Сьогодні я повідомлю.
Що що? Хто це там такий грамотей ще один?
Для чого це без вас?
А чого це він до мене грамотний? А він хто такий взагалі? Ось бачите, друзі, яка особа робить ремонт. Вискочив, натикав до журналіста і швиденько втік.
А ти хто такий?
Не хти, а на ви.
А чого ти йому тикаєш?
А я до вас не тикав, шановна, ви або на ви спілкуєтесь нормально, розумієте?
А ти йому чому ти тикаєш?
Ви лікар, да?
А що ти взяв, що я лікар?
Як і з чого? То ви ж лікар.
Чому я лікар?
А де ви працюєте?
А яка різниця де?
Ну, то я узнаю, де ви працюєте.
А для чого ти маєш узнавати?
І ваш керівник, я ось вам пред'являю посвідчення, журналіст. Я маю по...
Хто? Ти журналіст?
Не ти, а ви. Я пояснив, або ви живете по закону, або буде по закону.
Відкриваю, я розмовляю. Добре, добре, добре.
Зрозуміли? Все.
Після того, як ти по закону, так і в нас буде по закону.
Я ще раз вам пояснюю.
Все буде по закону, все по закону.
Я вам ще раз пояснюю.
Добре.
Нормальною мовою.
Так.
Ви повідомте жильців так, як
Повідомили.
Хорошо, сьогодні я повідомлю, що...
ви... Ви ремонт вже робите тиждень. Ви повідомили?
Ну і що? Да.
Повідомили перший під'їзд.
Да.
Звернись до сусідів чи когось, спитай візьми.
Почекай, Сережа. Почекай, почекай, не, не перебивай, почекай.
Якщо тебе нема.
Ми повідомляли.
Куди?
Вайбер наш тут, перший під'їзд, ми
Вайбер перший під'їзд. Все, не...
Перший під'їзд Вайбер.
повідомляли.
Да.
Так, так, так.
Хорошо, я перевірю, дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Обов'язково.
Бачите, так, то вони повідомляли в якомусь вайбері, то вже вони повідомлять сьогодні. Ну, от така от історія. А інші мешканці мають терпіти цей шум, навіть не знаючи сроку, коли він закінчиться. Адже така вимога закону. В багатоповерховому будинку треба обов'язково повідомити усіх жителів про початок шумних робіт та їх закінчення, щоб люди мали можливість, як мінімум, психологічно підготовитись, а взагалі, можливо, хтось захоче десь від'їхати на цей час. Але ж це Україна, навіщо нам закони, правда?